Яви нам свою могуть, дай розпізнати правду, праведників не забудь, дивлячись в твої очі, мільйони схованих душ. Пригорни їх, посели на спочинок, та їхнього сну не наруш. Заступи нас і нашу державу од кривавих, лютих негод. Всі ми сущі, усопші, прийдешні, твій пшеничний, безсмертний народ.
Сьогодні поширена думка, що говорити про голод – це озиратися назад, це блукати десь серед могил. А що ми там знайдемо? Ми повинні дивитися у завтрашній день, а не озиратися назад. То чи треба сьогодні говорити про голод? Озиратися у минуле треба кожному. Людина не живе в одному часі, а у трьох часових вимірах: у минулому, сьогоденні та майбутньому. Дорога в майбутнє пролягає через минуле. Треба осмислити власне минуле, зрозуміти його, бо історія повторюється. І якщо сьогодні не зробити висновки, історія може повторитися. Отож, озирнімося, щоб покаятись, а головне, щоб зрозуміти. І ще одна гірка істина. В могилу Голодомору зійшли найкращі, винищували з коріння працьовитих самостійних хазяїв, здібних, талановитих, здоровим духом і тілом, що вміли мислити і протестувати.